Відбили щонайменше 51 російську атаку, проте це не єдині новини з лінії зіткнення. Більше почуємо від речника Генштабу Андрія Ковальова.
У тимчасово окупованих Горлівці, Єнакієві, Харцизьку, Макіївці та Донецьку окупанти посилили заходи контррозвідувального та адміністративного поліцейського режимів. У цих містах у грудні працівники окупаційної так званої поліції проводять рейди з перевірки документів місцевих мешканців. На блокпостах вилучаються усі документи українського зразка для, так би мовити, перевірки на предмет достовірності, а їх власники одразу направляються до відділків окупаційної поліції на допит та процедуру встановлення особи.
Крім того, стало відомо, що росіяни для посилення протиповітряної оборони в тимчасово окупованому Криму використовують кораблі-носії крилатих ракет «Калібр».
Як повідомили в Інституті вивчення війни, мова про корвет типу «Каракурт», зазначив, що використовують кораблі саме як доповнення для ППО.
Президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з новим прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском. Про це український очільник повідомив в соцмережі X. Відомо, що розмова відбулась під час перебування Зеленського у Норвегії.
Зокрема, президент привітав Туска з призначенням і початком нової сторінки у двосторонніх відносинах України та Польщі. Також вони обговорили майбутні рішення Європейської ради, що сприятимуть єдності всієї європейської спільноти.
Пропуск вантажівок з України у Словаччину частково поновили у пункті пропуску Ужгород. Про це повідомили в Держприкордонслужбі.
Станом на ранок у пункті пропуску на виїзд з України оформлено 28 вантажівок, 24 з них уже пройшли всі види контролю на словацькій стороні.
За годину пропускають по 3-4 вантажівки. Раніше на в'їзд у Словаччину мали приймати лише по 2 автомобілі за годину.
А тим часом за місяць Росія може зробити або відремонтувати приблизно 100-150 танків. І це набагато більше, ніж може зробити Європа. Про це заявив держсекретар Міністерства оборони Латвії Яніс Гаррісонс.
З його заявою ознайомилась наша Софія Суперека. Як можна вирішити проблему зі зброєю, зараз почуємо.
За словами Гаррісонса, історія показує, що перемагає та сторона, яка здатна забезпечити більшу ефективність військової техніки та зброї. Також має бути продумана логістика, щоб мережі постачання працювали швидко та точно. Чиновник зазначив, що Європейському Союзу треба виготовляти більше зброї, зокрема танків та інших речей. Тим часом ще одна латвійська чиновниця зазначила, що країни Європи, як і раніше, розділені на дві частини. Одна частина вважає, що вони фактично перебувають у стані війни і що треба діяти швидше, а інша вважає за краще не говорити про війну в Україні та ситуацію з безпекою в регіоні. Саме тому важливо продовжувати переговори та говорити про такі проблеми.
Зазначу, що такі заяви зробили на завершальному заході Ризького безпекового форуму. Його організовують вже п'ятий рік, об'єднуючи експертів міжнародного рівня в галузі безпеки, політики, технологій, освіти та оборони.
У Національному банку України порекомендували українським банкам створити резервні канали зв'язку для своїх терміналів. Така рекомендація пов'язана з тим, що кібератака на Київстар призвела до труднощів у роботі банківської інфраструктури.
Про нові подробиці кібератаки на Київстар та реальні збитки з гостем новин на FM Галичина, експертом із кібербезпеки Костянтином Корсунем зараз спілкується Василь Зима.
Вітаю, пане Костянтине. Отже, стало відомо, що атака на Київстар стала можливою через акаунт одного зі співробітників. Поясніть, будь ласка, що це таке, як таке стало можливим, як цього уникати?
Насправді для подібного класу атак це досить типовий метод, тому що він найпростіший, точніше, не то щоб найпростіший, а проникнути всередину мережі простіше, ніж іншими там суто технічними каналами. Тобто є фактично, задача зловмисника для того, щоб реалізувати негативний свій сценарій, проникнути всередину системи організації. Так, для цього шукають в соцмережах, хто працює в організації, їхні імейли, їхні контакти, їхні месенджери, їхні захоплення, вивчають профайл, підшукують там різні лінки засилають, чи дивляться, можливо, там людина пише, та хто я такий, ну хто, кому потрібен мій імейл, та кібербезпека це таке, роль перебільшена. Тобто шукають потенційно вразливу найбільш вразливу для соціального інженірингу. Туди засилаються різні лінки, дзвінки, іншим способом виманюється якась інформація, якісь паролі, отримується доступ до електронної пошти, потім корпоративної і так далі. І ось компрометований аккаунт – це означає, що до нього зловмисники якимось чином отримали доступ. Або жертва сама їм дала, її обманули, чи її купили, чи витекли технічними каналами, тобто десь хтось слабий пароль до пошти був, його хакнули і десь продали на форумах. Це називається скомпрометований аккаунт. Через нього вже зайшли, скоріш за все, в корпоративну внутрішню мережу. Вона там складна, багатошарова, є зовнішні, з меншою безпекою, з більшою, і поступово від меншої безпеки до більшої безпеки дійшли аж до середини, серцевини, ядра, серця всієї системи. Ну, а наслідки ми вже всі побачили.
Та не загроза, а та атака, яка сталася, і ті пошкодження. Звичайно, зараз не можна говорити про все, що там відбулося. Це знають фахівці, які над цим працювали. А наскільки це, на вашу думку, за вашою оцінкою, серйозний удар, наскільки складно буде від нього оговтатися саме цій мережі, ну а потім потенційно поговоримо і про інші загрози. Будь ласка.
Стосовно імпакту, ну тобто впливу, да, дивіться, я просто кількома прикладами буду оперувати. Київстар відновився, ну почав відновлюватись фактично протягом через 2 доби, там, да, 48 хвилин плюс-мінус. Точніше, менше насправді, менше. Ну, окей, ладно, приблизно. Порядок, да? А ось навесні 2022 року, да, якісь невідомі проукраїнські хакери поклали Рутюб, і там сценарій, результат був дуже схожий, тобто була знищена вся інфраструктура і були знищені бекапи. Рутюб відновлювався кілька місяців. А тієї ж весни 2022 року Росавіація, вона була змушена після аналогічної атаки, ну не аналогічної за наслідками, так? Не по методу, а за наслідками, вони перейшли на паперовий документообіг, тобто, розумієте, да, кибітки, ямщики, оце та все. І відновлювалися місяця 3-4, аж до кінця літа. Тобто порівнюємо, да, там 2 доби і 2 місяці, насправді, так? Це говорить про те, що готувалися. Ну, я думаю, що можна було б і менше доби, насправді, але, ну, слухайте, так і так непоганий результат. І ще один приклад. Стосовно ось впливу на людей, чи що це спричинило і так далі. Особисто я досить спокійно до цього ставився, як і більшість людей, з ким я спілкуюся, тому що у нас наразі є інші оператори, є Wi-Fi, є супутниковий інтернет, і там ось такі альтернативи завжди існують. Хоча росіяни намагалися покласти усіх мобільних операторів, усіх провайдерів, усіх телеком-компаній якраз під період початку повномасштабного вторгнення. Так? Тому і ще пригадаємо осінь минулого, рівно рік тому ситуацію, коли ми сиділи в наших містах і селах без будь-якого оператора мобільного зв'язку, взагалі без інтернету, тому що все без електрики, без світла, тому що базові вишки не працювали, там серверні не працювали через брак електрики. Так? І нічого тоді якось вистояли, витерпіли. А тут всього лише у нас відвалився один оператор мобільного зв'язку, і то всього лише менше, ніж на 2 доби. Тому я вважаю, що, ну, після цієї всієї історії, і світовий досвід, до речі, на моїй стороні, що після таких історій не колапсують провайдери, оператори, а у нашій історії, знаючи, як серйозно ставляться до кібербезпеки в компанії «Київстар», це буде Найзахищеніший провайдер у порівнянні з іншими, тому що, знаєте, після такого досвіду, ну, компанії, якщо не вмирають, то стають значно сильніше.
Ось цей заклик посилити свій кіберзахист до українських банків, який прозвучав від Національного банку України. Я так розумію, що це звертається і до державних банків, і до комерційних банків. Що тут важливо робити? І знову ж таки, такі заяви, як до чого змушують людей або до чого мотивують людей. Ага, треба зараз швиденько або якісь гроші піти зняти, або ще щось, бо воно ж не зрозуміло, як буде. Всі гроші треба перевести в готівку, бо раптом що, готівка на руках – це завжди надійно.
<laughs>
А тут же ж і вклади, і плюс якісь перерахунки, невідомо. Чи це привід панікувати? І знову ж таки, як ви оцінюєте, чи зможуть зараз банки перейняти певний досвід і посилити свій захист?
Ну, дивіться, наразі деякі банкомати не працюють. Я в одному дуже відомому державному банку вчора пішов, хотів зняти трохи готівки, не вдалося, бо він не працює. Я там пожав плечами, думаю, завтра прийду. Окей. Дивіться, порада Нацбанку, вона абсолютно очевидна і там капітан очевидність називається, да? Тому що суть у тому, що банкомати, вони підключені вони працюють на мобільному трафіку більшість, бо це зручніше і вигідніше. Але коли лягає один провайдер, вони заточені під одного провайдера. Тобто там не можна просто взяти одну сімку, вийняти і іншу вставити. Там стаціонарно все це будується, і за один день не перебудуєш, не переключиш. Тому просто, ну, ось на поверхні, да, лежить така порада, яку банки і самі зрозуміли в перший же день виключення Київстара, що треба передбачити резервний канал. Тобто це для кібербезпечника будь-якого там, да, першій десятці правил. Передбачити резервний. А що буде, якщо наш провайдер впаде, ляже або в дата-центр прилетить шахед чи ракета, чи щось таке? Треба підключитися до іншого провайдера, принаймні, може і не платити, але мати можливість швидко переключитися. Тому ця порада, я не знаю, чому її там можна трактувати якось деструктивно, але вона, ну, проста, очевидна для самих банків і, ну, знов-таки, це капітан очевидність.
Я тут, знаєте, щоб не розкривати секретів, ну, ви як людина фахова і фахівець кібербезпеки, тим паче з такої служби прекрасної Божої України. Я хочу, щоб ви розказали загалом, от за сучасного життя Україна, наскільки вона цифровізована, скажімо так, і наскільки вона може бути потенційно невразливою, а цікавою для атак для ворога, в тому сенсі, що все у нас в мережі, все в цьому віртуальному світі. Якщо атакувати певні системи, то можна виводити з ладу, починаючи від водопостачання, закінчуючи управління транспортом. Та, наприклад, я зараз знову ж таки не хочу, щоб якісь секрети видавалися, просто щоб ми розуміли, наскільки важливо в усіх сферах мати цей захист. Бо комерційні структури, типу «Київстар» там, або комерційний банк, або й державний банк, наприклад, приватно, вони мають гроші, мають фахівців. Зрозуміло. Я тут не знаю, чи це все мають такі, скажімо, як там водоканал, наприклад, чи ще щось. Отут питання важливе.
На жаль і на щастя, Україна ще далеко не так цифровізована, як, наприклад, там ті ж Сполучені Штати, да, чи якісь деякі країни Західної Європи. І у нас значно менший рівень віддаленого керування. Ну, тобто, якщо брати так, в середньому по лікарні, да, є у нас якісь більш просунуті, але більшість у нас от і енергогенеруючих, і теплогенеруючих, і інших там енергетичних компаній, <clears throat> вони, ну дивіться, є ось безпосереднє управління генерацією, да, і є там локальна інтернет-мережа, в якій маркетологи працюють, бухгалтери, там, офіс-менеджери і так далі. В більшості випадків вони між собою фізично розділені, і до управління безпосередньо там процесами генерації, особливо після прикрого випадку з Прикарпаття Обленерго у 2015-му, коли віддалено вимкнуло півобласті на 6 годин від енергопостачання, особливо після того випадку, уважно ставляться до цих питань. Так, віддалено керувати чимось, якимось виробничими процесами, це світовий тренд, це зручно, це не потребує тримати людей на локації, їздити в сніг, там якісь опади, якісь там обвали можуть бути, люди можуть не добратися. А тут можна дистанційно, але дистанційно це зручність, вона несе нові ризики, які треба передбачати і локалізувати, мінімізувати і так далі. Поки що у нас триває війна на знищення нашої країни, і більшість процесів вони трохи пригальмувалися, скажімо так. Так? Ось. Але, в принципі, після нашої перемоги все це продовжить розвиток, тому що це, ну, безумовна така штука. Весь світ рухається в цьому напрямку цифровізації, віддаленого керування, оці SCADA-систем, IDC, Industrial Control System, все це рухається в одному напрямку, і ми тут далеко не на чолі цього руху, скажімо так. Але це, ну, від цього нікуди не дітися, так воно буде. Наразі ось віддалено хакерськими атаками вимкнуто якусь критичну інфраструктуру, яка не є технологічною суто, наприклад, там енергетику, да? Ну, майже, я не знаю, не те, що неможливо, просто дуже мало таких кейсів.
Я от вивчаючи <clears throat> історію, ну і переживаючи, як всі ми цю історію вторгнення повномасштабного, напередодні вторгнення, буквально вже 23 числа, ворог почав масовані хакерські атаки на органи державної влади, певні там інші об'єкти. Ці атаки продовжилися вже і в день вторгнення, 24 лютого, і сталася збройна агресія, повномасштабна агресія Російської Федерації. От зараз ці спроби бити, ну нехай це буде там не поклали, слава Богу, Київстар там надовго, але ось ці спроби, чи не можна тут таке застереження для себе робити, що ворог, можливо, промацує знову ж таки атаки з вимкнення, з дестабілізації, з дезорієнтації, знову ж таки, суспільства, плануючи, що, можливо, десь він буде потім це використовувати, коли захоче, ну, наприклад, на Київ знову піти. Не знаємо його планів, але я до того веду, що це може бути така певна перевірка, <clears throat> чи ні?
Промацування, власне, почалося з 2014 року, точніше з травня. От офіційний відлік більшість експертів вважають офіційним початком кібервійни травень 2014 року. І, відповідно, це промацування не припинялося, ну, ні на день, да, включно з святами і вихідними. Ось, навіщо промацувати? Промацувати для того, щоб знайти слабкі міста і вдарити в самий підходящий для ворога і непідходящий для нас момент. Таким моментом був 24 лютого 2022 року і там кілька наступних тижнів після того. Так? І це відбувалося, це відбулося, але не досягло успіху. Переважно завдяки тому, що у нас немає ось централізованого державного керівництва операторами зв'язку, особливо інтернет-сервіс-провайдерами, і хоча держава давно намагається взяти це під контроль, під регулювання, але їм там вдається відбитися. Тобто ось така розвідка, вона триває вже майже десятиліття, і до того ще така прихована ще і ще раніше, там, з початку 2000-х, мабуть. <clears throat> Тому, якби вони могли, вони б вже вдарили іще в 14-му, ще в 17-му, 18-му році, в 22-му році. Ну, зараз те, що ми спостерігаємо, ну, це максимум, на що вони здатні насправді. Ну, це на моє особисте переконання.
Я ще два питання до вас матиму. Перше, Українські фахівці, скажімо так, атакували російську податкову, наскільки я розумію, і досить серйозно її атакували. Ну і ви називали інші кейси, коли були успішними атаки на російські ті чи інші органи влади або ті чи інші інфраструктурні об'єкти. Наскільки, за вашою оцінкою, сильна, слабка російський кіберзахист і наскільки тут перспективно бити по ним?
Знов таки, в цілому по лікарні вони слабкі. Ну, тобто, Україна теж не дуже. Насправді, тут у нас плюс-мінус ситуація схожа, скажімо так. Але Росія слабка насправді. Вона там дуже ретельно готувалася до нападу, вони формували команди, різні спецслужби, там в одному ФСБ, там 16-й кіберцентр, 18-й центр. І ще в різних спецслужбах, не тільки в ГРУ і ФСБ, а майже ледь не в кожній державній силовій установі. Ось. І вони ось готувалися, але повністю забули про захист. Тому у них безліч вразливих місць. Причому в деяких дуже поважних державних установах кіберзахисту або він такий декоративний, або взагалі немає. І цим користуються численні українські, проукраїнські хакерські групи. Про це, ну, якщо слідкувати, можна періодично бачити у новинах, де є ось два з таких серйозних успіхів минулорічних, я вже згадав. Є іще багато менш відомих випадків, але безперервно ця війна триває, і Росія слабка насправді. У захисті вона слабка.
Я думаю, було б круто збити їм систему на виборах президента Росії чи на псевдовиборах. Можна сьогодні під час виступу Путіна перед народом можна щось запустити. Я наостанок те, що, ну, власне, стосується кожного, всі ми цифровізовані, соціальні мережі, пошта, ті чи інші провайдери. Плюс, ну, це те, що наше життя, в яке теж можуть постукати, як це сталося з аккаунтом одного з працівників Київстара, коли через одну людину проникли в систему, в матрицю, скажімо так. Як тут себе захистити, блокувати профілі в Facebook, кудись не лізти, кудись лізти. От такі прості поради, як людині трохи, можливо, себе убезпечити від непроханих друзів, дуже часто друзів зі спецслужб, які приходять в гості під виглядом красивих хлопців чи красивих дівчат. Будь ласка.
<clears throat> Ну, по-перше, я не розумію, навіщо блокувати профіль у Фейсбуці. Ну, мені як фахівцю, <laughs> я б хотів почути якісь аргументи з цього приводу. Ну, якщо ти там, не знаю, якийсь працівник ГУР України, Міністерства оборони, можливо, але навіщо тоді заводити аккаунт? <coughs> Стосовно ж практичних порад, можливо, ну, правила кібергігієни, вони прості, очевидні, на багатьох ресурсах вони є. Не відкривайте лінки, які вам від чужих незнайомих контактів приносять. Якщо там навіть від чужих і від знайомих контактів, але виглядає підозріло, передзвоніть людині, наберіть іншим месенджером, уточніть, чи це він, чи не вона, чи не хакнули його і так далі. Поставте другий фактор по соцмережам, да, простий спосіб. Заходите в налаштування, знаходите безпека і встановити другий фактор авторизації. Причому це має бути не SMS. Ось випадок з Київстаром <laughs> показав, що багато людей в банк не можуть в онлайн-банкінг зайти, тому що не приходить другий фактор SMS. Поставте другим фактором Google Authenticator або там Microsoft Authenticator англійською, як це українською, аутентифікатор. Тобто це надійні продукти, які там закривають проблеми зі зламом аккаунтів на 99%. Так? Оновлюйте завжди додатки, оновлюйте завжди операційну систему. Як тільки виходять доступні, моментально. Виробники багато працюють над виявленням вразливостей і патчать, оновлюють системи. Наша задача лише забрати їх в себе на телефоні, на комп'ютері, оновитися. Ну і ось такі досить прості, ну, не ставте додатки, які вам не потрібні, або на один раз погратися. Чим більше у вас на телефоні додатків, тим більший ризик вашого, що вас можуть хакнути. Невідомий виробник, невідома безпека, платформи перевіряють лише загальні якісь штуки, що там очевидного якогось шкідливого софта немає. Ну і все таке подібне. Тому персональна кібербезпека і не виключати критичне мислення і здоровий глузд. Якщо вам пропонують, присилають якийсь імейл або повідомлення про те, що ви виграли квартиру в Києві, трикімнатну в центрі, ну подумайте, чи ви для цього щось зробили і чи ви на це заслужили. Ось такі поради.
Дякую вам дуже, пане Костянтине. Дякую за ваші коментарі фахові. Костянтин Корсун був з нами. Він є експерт із кібербезпеки. Поговорили про атаку на українську мережу мобільного зв'язку. І, власне, я думаю, що ці поради, як застерегти себе в перспективі, вам допоможуть наші шановні глядачі та слухачі. Будьте з FM Галичина, бережіть себе. До побачення, до зустрічі.